Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, розпаковка посилочок важливих, цікавих, гарних, файних. Почнемо з гостя сьогоднішнього випуску. Це чергова унікальна робота пана Руслана, інженера, волонтера, який профілюється на унікальних речах лімітованих серій від однієї штуки на бронетехніку, на моє прохання. Ну, не тільки моє, він допомагає іншим підрозділам також. Ну, а я показую те, що отримую від нього. Так, те, що варто показувати. Цього разу це короби динамічного захисту на танчик менший і більший, з елементами кріплення. Ну, там болти, гайки і все інше, то там окремо лежить вже давно. Він мені відправляв разом з іншими речами. А тут у нас ось ці короби, нарізані лазером, безоплатно, безоплатно нарізані лазером, зварені, посвердлені, опрацьовані. Поїдемо, встановимо. Так, і хто там з дуже розумних глядачів каже: о, це просто метал, ви там в В Т З могли купити металу, нарізати болгарками, зварити, поставити, це би було там не ці там півтора-два місяці, а якийсь там тиждень. Ну, то я відповідаю, як завжди, що чудово, що є такі обізнані, досвідчені, дуже фахові спеціалісти. На вас тримається держава. І добре, що вам з ваших там колоколень, дзвіниць все краще видно, ніж нам тут. Ну, працюємо, як працюємо, працюємо і перемагаємо. Але це така, скажімо так, груба робота. Там, безумовно, трохи було де інженерній думці попрактикуватися, реалізуватися пана Руслана, але не настільки, як на ось цій крутій штуці, про яку вже насправді тривалий час під час роботи з танками я думав, ніяк не доходили руки її реалізувати. Нарешті вдалося реалізувати. І насправді на інший танчик, інші побратими, які з нами підключилися до цього проєкту, вони отримали навіть трохи раніше за мене свої, свою маску, свою маску на гармату танка.
І, можливо, вже навіть поставили. Ну, а з урахуванням того, що багато моїх відео там опубліковується з певною затримкою, то, скоріше за все, коли ви це дивитеся, то ця маска теж вже працює на гарматі танка. Перш ніж ми її ставити, звісно, почистимо і змастимо чимось підходящим елементи, які вона захищає від зовнішнього впливу. Тут були нюанси по виконанню, які можна бачити на каналі першому українському з матеріалу обробки пана Руслана Волонтера. Посилання в описі під відео, запрошую підписуватися. Навіть якщо суто технічна інформація, якою він ділиться, вам не актуальна, підтримайте, будь ласка, цього видатного, насправді, волонтера, який дуже і дуже і дуже нас підтримує, мене та мій підрозділ і команди людей з інших підрозділів, з якими я співпрацюю. З того, що на перший погляд цього експериментального зразка мені впадає в око, це виконання ось цього елементу. Треба пам'ятати, що в оригіналі там іде суцільний зашитий рукавчик, пришитий в певних точках до основного тіла. Ну і там всередині йде металева пружина. Так, бо ну, все ж таки гармата є гармата. І що я тут бачу? Я тут бачу, що у нас, ну, припустимо, не металева пружина на перший зразок, вона цілком ймовірно і піде, але вже від другого покоління, на моє переконання, треба буде однозначно зробити суцільним цей рукав. Чому? Тому що танками косять ліси, і рано чи пізно якась нормальна гілка дерева буде тут летіти, зачепиться і обірве. Обірве, так? Тобто тут шанси обірвати незрівнянно менші. Тобто однозначно вже від другого покоління я переконаний, що у нас це буде зашитим. Буде зашитим. Ну, для першого експериментального зразка однозначно добре. Тут е, скільки? Два, один. Якщо не помиляюся, один основний шар, тен, ні, чи, чи два. Не можу з упевненістю сказати. Один чи два шари тентового полотна, що на вантажівках йде на тенти. Європейське, якісне, добре. Ну, цікаво буде чути відгуки від танкістів і після перших там бойових виїздів дізнатися, дослідити, проаналізувати і зробити висновки. Ну, а все почнеться, звісно, з того, що будемо встановлювати на машину, приміряти і дивитися, наскільки воно пасуватиме по посадкових місцях.
До речі, оці диски на різних гарматах, так, власне, як і оригінальні маски на танчиках, вони не однакові. Ми зняли мірки цього диска і другого диска, який поїхав до інших танкістів, зберегли у себе модель і десь теж лазером виріжемо пару штук, щоб в майбутньому мати змогу пропонувати на готових виробах різні моделі згідно того, який буде на танку замовника, на гарматі замовника. Все, готуємося їхати, встановлювати, приміряти, запускати в роботу. Що зможу, покажу, про що зможу, розповім. Разом працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. І, безумовно, дякую за ваші офіри до робочої банки, з якої сплачується, ну, власне, це все. Логістика, матеріали, фарби, тканини, знову ж таки, логістика. Бо з новою поштою не складаються у нас стосунки, постійно якісь історії з промокодами. Реально, щоб нормально працювати з новою поштою, треба окремо одна там дівчина, якась гуманітарій, яка буде сидіти, спілкуватися, і крапати на нерви, і скаржитися, і телефонувати, і писати, і знову скаржитися, і знову телефонувати, і просити, і вмовляти, і чекати в чергах. У нас такої людини немає, тому ми просто маємо в більшості випадків облизні від нової пошти і сплачуємо вашим або нашим, нашим спільним, так чи інакше коштом доставки всіляких штук на бронетехніку. Дякуємо. Боремо і поборемо.